Так. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Два. Добре, швидкість. Раніше, раніше скануй. Тільки тут перетнув, відразу шукай наступний. Він відразу загоряється. Давай, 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 давай. Єсть п'ять. Хорош, хорош. Туди рухайся, там будеш працювати з м'ячем. Будь ласка, Зрубовенко. Після нього Костюрін. Готовий? Оп! Два. Чотири. Добре, єсть. Хорош, рухайся туди. Костюрін, Лозінський. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре, молодець. Лозінський, Мандзюк. Відновлюйся, відновлюйся. Готовий? Оп! Добре, добре, добре. Добре, молодець. Мандзюк, Пальчук. Готовий? Оп! Ні, він відразу загорівся, синок. Ти в праву голову крутанув, а вліву навіть не подивився. Добре, три. Чотири. Добре. Пальчук, Шикита. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Шикита, після нього Гула Ілля працює з м'ячем. Готовий? Оп! Чотири. Добре.
А можна м'яча взяти?
Будь ласка, звісно, це ж ваш м'яч. Ілюша, якщо готовий, відпочив, можеш заходити.